Здравствуйте, меня зовут Инга Мизеря, это Автолайф. Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера. Реальной политики вне эфира. Здравствуйте, Антон. С каким настроением на программу идете? Я иду с прекрасным настроением всегда на территорию свободы слова, для того, чтобы выразить свою точку зрения на те процессы, которые происходят в нашей стране. Но сегодня многие на вас будут нападать. Вы знаете, почему на меня нападать? Я, так же, как и большинство граждан нашей страны, хотят построить правовое европейское государство. И хочу, чтобы в нашей стране коррупционеры отвечали за свои преступления. И делаю все для этого. А кого вы видите своим главным оппонентом сегодня в программе? У меня там нет оппонентов. Мы же не в боксерский ринг пришли. Мы пришли рассказать разные точки зрения на ситуацию в стране. Где-то они будут сходиться, где-то расходиться. Если вы будут здесь боксерские, так сказать, ринги, да, то я сюда приглашу кличко. Он, скорее всего, будет за БПП выступать, нет? Не вопрос. Или вы против него пойдете? Потому что я же не боксер. Я пытаюсь учусь быть человеком, который хочет быть государственным деятелем, который хочет Украину сделать европейским правовым государством. А по боксу это так другим. У вас, вы на Поэтому обществу объяснить, что происходит в стране. Потому что люди же постоянно будут в обману. Постоянно рассказывают не болится. Ну, говорить правду. Правильно. Народу треба правда.

всегда с хорошим вы бегаете быстрее чем все украинские политики ну я не знаю я наверное до конца не стал украинским политиком вот а планируете ну нет я хочу планирую оставаться сами собой Здравствуйте, Веда, сегодня такая серьезная тема вы без вил Тема? І відставка міністрів і повернення. Відставка міністрів це не серйозна тема. Вони, кажуть, через день подають заяви, відкликають заяви. Це не серйозно, це дитячий сад. А щодо відставки, що ж одна відставка. Всі гнати в шию паразитів. А насчет вил вже не вил треба брати, а що серйозніше. Можете в вашому стилі цю ситуацію как-то вот В стилі Олега Ляшко. Охарактеризувати одним словом задовбали. Скотиняки. Дмитрий, вообще, как, з яким настроєнням ми йдете, чи вже даєте від програми? Ну, насправді очікую відповіді на ключові запитання. Навіть не те, щоб відповіді цього разу очікую дати відповіді, щоб усі зрозуміли цей цю, який відбувається на сьогоднішній день в політиці і в державі загалом. Що не бачиш по телевізору одне, не бачиш про те, як нас добре, як поширено, поглиблено. Хтось там каже, що він там на полі бою, і він там воює, і все добре. Це я маю таку рефлексію сьогоднішнього години запитань до уряду, яке мене особисто абсолютно шокувало. Ось, і я би хотів, щоб сьогодні ми щиро і відверто поговорили про реальний стан речей в державі. А про те, які цінності сповідують ті, хто не керують, яку мотивацію вони мають, відповіли на запитання не лише хто вино, а й на запитання, що. Я застряг ліфті, а він каже: ну і хорошо. Анекдот якийсь. Ні, так мені ще й повезло, але ну, ми просиділи там хвилин 20. Да? А от уявляєте, людина десь там між 13 і 14 поверхом на висоці, десь на Борщаговці застряє на пару годин. А що чоловік із жінкою, це хорошо, як красива жінка, а як не красива, і ще й на пару годин там сидіти, що робити там, чи з дітьми, чи в туалет хтось хоче. Ми там просиділи 20 хвилин і воно як у цьому в гробу. А где це було? У Верховній Раді. Оце бачите, до чого країна котиться, що вже в Верховній Раді в листа застріє. А з ким ви були? З партійцями, з колегами, депутатами. А підставляєте з опозиційним блоком? Та нічого страшного. Ми кончили, довели б справу ту, яку нині влада не робить. Вони ж з ними домовляються, а нам про що з ними в ліфті домовляються. Повітря ж на всіх не вистачить, то. Какой бог, я бой. Нет, сегодня не успел. Нет, никого успел, Неужели я не опоздался? Да, опоздал. Нет, я забегу сейчас. Вы а потом загримируйте. не а Потом я дог... Даже... И я выиграл. Ну почему? Я вовремя приехал. 32 минуты. Ну смотри, только хлопают. Пусть камера мне не показывает раз. Хлопает. Народный депутат еще здесь. Казай, а будете заходить? Я сейчас скажу, куда. Народный депутат блок Петра Порошенко Сергей Лещенко. Примера oh. реформатора и я не вижу реформ и когда мне говорят вчера что реформаторы вернулись в правительство слово реформы дискредитируется в этой стране дискредитировали слово борьбу с коррупцией потому что все коррупционеры кричат что борются с коррупцией и дискредитировали реформу потому что все не реформаторы которые превратили правительство в кладбище реформ не реформаторское правительство а кладбище реформ полота они говорят они говорят а его убежал с поля битвы Да он это если есть это есть поле битвы, то это поле битвы с народом Украины. Михаил, если будут выборы... Извините, можно еще воды? Воды? Да. А -а -а. Если будут выборы внеочередные, а, а, вы будете свою партию делать? А, у меня планов никаких партийных а, сейчас нет. Естественно, а, у нас есть движение, которое... Усоветователи а, при, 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 при этого движения могут в какой, какой-то форме принимать участие в политической деятельности. У меня никаких ближайших планов на партию сейчас нет точно. Но вы будете участвовать в выборах, если они будут? Вы лично? Я, Конституции Украины не могу участвовать в выборах, и, может быть, это даже да, хорошо, хорошо. Еще небольшой вопрос. Вы насколько близко общаетесь с господином Абрамовичем? Да. Ну, я с ним дружу, я с ним давно дружу. С первого практически дня, как я в Украине, так что будем работать с дачей. Спасибо. Да. Спасибо. Сейчас они говорят, дайте нам еще 12 месяцев, мы распишем, и за эти 12 месяцев мы проведем реформы. Извините, реформы можно проводить только тогда, когда есть доверие людей. Когда, когда, когда по всем вопросам. И сегодня я, один из вопросов мы должны продать. Ко мне он говорит, или мы, или будут выборы. Будьте осторожны, будут выборы. Поэтому лучше мы. Так если спросить людей. Потому что, конечно, лучше, что парламенте нашли силу и это все поменяли. Но если спросить людей, когда будет, что мы будем выбирать, или это правительство продолжается, или у нас будут выборы. Что они выберут? Ситуация вот такая, что народу Украины нужно довериться. Вы всегда быстро приходите и быстро да, уходите. потому что у нас следующая встреча сейчас. В прошлый раз, когда мы с вами говорили, это было, кажется, в декабре, вы сказали, что в ближайшее время решится, останетесь ли вы губернатором. Сейчас это решилось? Я думаю, что мы каждый день сражаемся, и у нас есть каждый день конкретные проекты. Я ставлю не от того, что я там я не про себя сейчас думаю, что конкретный проект, вот, допустим, проект электронного таможни, сможем ли мы довести до конца? Проект, например, оборудование новых таможенных пунктов на границе с Молдовой, где, чтобы не должно быть очередей, доведем ли до конца? Проект даже электронного МРЭО, чтобы люди не мучили там при выдаче всех этих документов, доведем ли мы до конца? вот есть конкретные проекты, поэтому одесса Рини, мы добились сейчас 600 миллионов гривен, но мы от Кувейтского фонда можем получить еще 150 миллионов ведем переговоры. Да уйдем ли мы это до конца? То есть реально это конкретные проекты. И от этого все зависит. Но вы чувствуете поддержку со стороны президента? Ну, значит, есть вещи, к которым я обращаюсь и чувствую действительно поддержку, но одновременно чувствую огромное сопротивление не только со стороны правительства, но и многих членов фракции президента, это в том числе на месте. Розповідає, і мені здається, що він сам в дзеркало дивиться і сам себе описує, що не треба продавати місця в списку. Цих злодіїв не треба брати в списку. Але Мосінчук, член твоєї фракції, він сижить за хабар. Мешін. В тебе в списку є люди, які були під слідством. За справи Бакая, ти сам сидів за економічні злочини. Ти сам був затриманий за економічні злочини. Ти нам кажеш, що ти боровся за свободу слова. До цього розкажи про першу судимость. Они же по трижды судимый отлица. Первый раз он был судим за чистый аферизм, когда он надевал костюм милицейский и ходил и рассказывал, что он советник или помощник министра внутренних дел и занимался отъемом частной или государственной собственности. Вот это была статья, за которую он был судим. О он сейчас не спаю, тому що це не журналістська діяльність, як он там рассказывает, не європейський суд по правам чоловіка. Це перша його судімість. Давай закінчимо. Я тепер відповім на твої питання. Э, а в мене до тебе питання, Сергій. Зус. Скажи, будь ласка, а якщо ти борець з корупцією, що ти сидиш у тій корупційній фракції? БПП? Що ти там робиш? Чого ти пройшов? Чо ти не складеш депутатський мандат, який ти отримав по корупційному списку БПП? Ну, дивись, як ти можеш сидіти в одній фракції із корупціонерами Кононенком, Березенком і допомагати їм своїми голосами грабувати країну? От, гарно що ти, ти допомагаєш цій системі займатися корупцією? Відповідно, якщо, за при... якщо за ти себе так... розкажи. якщо себе розкаже, що послухай, ти ж за, за себе, себе не розказуєш. Я, я за тебе за мене. Я за тебе ви сидите на місці. Антона Геращенка, ви чувствуєте, як вас, вас оптимізм? Антон это человек. Вот, Кстати, Антона можно любить, не любить, но он всегда оптимист. И Вы должны, сидя на месте, чувствовать прилив оптимизма в ваших жизнь, начинает течь. Почувствовала теперь к вопросу: все-таки вы э, становитесь более матерым депутатом. Ну, Матером, а и... еще он матерюсь или что? Нет, еще в том не смысле, начинал. что вы один из немногих, кто смогли вести дискуссию с Олегом Ляшко и, в общем-то. вы прямо сейчас а... меня еще сделаете против э, да, э, дай, э, меня и, и Лешка врагами, и потом будет еще мстить. понимаете. Нет. Ну просто Олег, конечно, популист чистой воды. То есть, это э, если открыть христоматию. Политологии там нужно, вот знаете, там реформатор, там Рузвельт будет там да, там главнокомандующий там э, Македонский, там популист, Ляшко, вот это такой дистиллированный популист, который э, может быть... примерного вот такого полит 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 политика. Конечно, с ним нужно дискутировать и ставить его на место, иначе он эти мозги нашим бедным людям забьет так, что они ну, не отличают правду от истины. Понимаете? Конечно, Лешко – это продукт политической коррупции. Сперва был ну, в Батьковщине, выгнали оттуда, создал свою партию, потом вот на выборах, ну на выборах, вы список его поанализируете, откуда эти члены, понимаете? Что поговорим, спасибо. Послушайте, у нас сегодня за коррупцию можно пересадить все до одного, включно с Лещенко. Включно з Лещенком. Як ти розкажу, живеш розкажу. на зарплату 5 тисяч гривень? Я розкажу, розкажу. Можна Олег. прожити на зарплату 5 тисяч гривень. Не можна прожити Значить, на, на цю зарплату. Розповідаю. Ні на 5 тисяч, ні на 2 тисячі. Ти закинув в мене є що сказати. Значить, я не закинул, після я того сказав. Я ценюк спеціально урізав зарплати депутатам для того, щоб тримати їх на гачку, щоб їх приставити до смотрящих, щоб вони їм касірували доплати в конвертах. Так, Значить, я ні до кого не представив. До Григоришина ні. Значить, ні. Розкажи я... про корупцію Григоришина хоч один факт. Значить, я розповідаю, звідки я беру свої... Розкажи свои... про корупцію Слушайте, Григоришина. До про корупцію Прости. Григоришина хоч не. один факт. Ви, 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 ви не удивляйтесь, ця програма як голівудський фільм. Внезапно визникає корупцію Григоришина хоч да. Будут... Він про корупцію Григоришина. Від якого ти отримуєш зарплату. Розкажи про його корупцію. Стоп. Покажи, брать. будь ласка, секунду. Покажи, будь ласка, свої декларації, коли ти працював журналістом і здавав до пенсійного фонду декларації. Знаєте, які в нього декларації, коли він працював журналістом, нулі. За який рахунок ти жив? Ти да. не платив податків. Ти не здавав декларації. Сьогодні ти мені лекції читаєш про мораль. Ти податки заплати з конвертів з зарплат, які ти отримав. Розкажи про, про корупцію Григоришина. води водина, а йому плохо. Розкажи про корупцію Григоришина. Вы же всегда с собой носите папку, в которой есть бумага о том, что вы уплатили налоги. налоги. Я открою. Держите стаканчик. Нет, так вы все время ходили с папкой, вы же нам ее показывали. Да. Да, Сегодня взял другую папку. Да что ж вы, вот неподготовленные пришли на программу. У меня же есть запущено в Фейсбуке. Я даже специально теперь ношу всегда с собой справку. Даже, точнее, это не справка, это квитанция о том, что я таки заплатил налоги. Знаете, вдруг кто-то решит в каком-то эфире сказать, там уже не платят налоги, зачем его слушать? Вот сразу я нашел, вот он заплачено 130 тысяч гривен на, ход, налог на ход, до, налога на доходы физлиц. вы без справки не июле. выходите теперь? Ну, я не знаю, что, ну, кто мне на эфире ждет, скажет опять. Там не платит налоги, я сразу справку покажу. Сейчас плачу физичная особа за результатами річного декларування. Принято від кого? Ред Лещенко, Сергія Анатолійовича. Ну, Вопросы ще есть. Ну, это за год. Ну конечно, это за год, когда я работал журналистом. Такая сумма была оплачена мной налогов. И теперь после шко предъявит, сколько он заплатил налогов, работая журналистом и какими источниками он оперировал, проводя свои избирательные кампании. Ну а вы будете делать какие-то разоблачения российского олигарха Григоришина? Планируете я не, теперь? Я их не просто делал. Я их то есть, не просто планирую. Я их делал. Я могу принести материалы о запросах, которые я слал. Но ну, если они кому-то интересны. Лишь уже это не интересно. Я могу прислать статьи, которые... Ну, зачем их прислать? Вот они. Мы вам верим на слово, что вы пишете о Григоришине. прийшов до парламенту і сказав, ми за цей злодійський бюджет голосувати не будемо. Прийшло півдня, і вся фракція натисла кнопки. Абсолют. Тільки в цьому бюджеті заклали гроші на одне з підприємств, близьких до членів радикальної партії. Наприклад, Чернігівська область, пожежні машини. Там не повторюють казки. Значить, щодо е, придбання е, бюджету е, політика, це ж не що. Не чор... придбання а ухвалення. Яка При... різниця? Ні, ну там прид... придбали там корупційні потоки. Так, значить, полі... ні, ну порівняно з вашими там звичайно величезні. У вас маленькі, але стабільні. М у нас не в нас немає корупційних потоків. Якщо у нас чому ви є... проголосували за бюджет, я за бюджет не проголосував. І ти мене Речі звинувачиш, я в партії влади. В мене за бюджет ні в першому Яценюківській, ні в другому. За Яценюка прем'єра я не голосував. А ти голосував? Ти його привів до влади. Виходить так. Сергій, Розповідай, якщо розповідаю. Якщо в нас є корупційні потоки, будь ласка, в антикорупційне бюро звернення. Нехай розслідують. Якщо я в чомусь винен, якщо я займаюся корупцією, а ти не знаєш жодного факту, бо інакше б ти давно прилюдне. У вас вже один сидить, я член з... фракції. Я закінчую з Вже ваш... один фракції. Я... З... з вашої сидить наш член фракції сидить. Якщо ти вважаєш, що Мосічу корупціонер за сто тисяч гривень мільярди він, у твоїй фракції брати. разом з тобою фракція мільярди краше їх ви не сажаєте. Нашли мосі э, радикалів корупціонерів. Ви своїх мільярдерів, які крадуть мільярди ти відом, бачу, вся країна, я бачила. кажу своїх мільярдерів. Посадіть. Починайте від оточення президента, все, Олег, від оточення прем'єр-міністра, а не ганяйте за рядовими інспекторами. Ви починаєте з тобто тих, хто мільярдами краде все. украв Кононенко, займається корупцією, посадіть його. Чого ви його не посадите? А ви за рядовими бігаєте? У вас постійний конфлікт або просто це сьогодні так? ні. ні, У мене немає ніяких конфліктів. Просто ну людина виконує чітке завдання. Вони всі білі пухнасті, а всі інші корупціонери, усі, хто не з ними всі корупціонери. Я люблю цю країну не менше ніж Лещенко, і я своїми справами намагаюся доводити. І це кожен бачить, я публічна людина. Я подивіться, як я голосую, подивіться, що я роблю. Подивіться. Тобто прид'являйте до мене претензії по моїх справах. По моїх справах давайте оцінку моїм справам, а не навішувати ярлики і пробувати дискредитувати. Це не вдасться. Я не бою жодних питань, ніхто мене не переговорив. Але я не хочу перетворювати це на базар. Розумієте, тому що я вже на тому рівні за мене мільйони людей голосують. Я не можу робити це базарно брань. Аргументи, факти спокійно, переконливо. А вони навмисне намагаються спровокувати, щоб знаєте, каналізувати і опустити нижче плінтуса, тіпа там скандалісти, такі сякі і так далі. З іншого боку, коли мовчиш, коли не відповідаєш, люди сприймають і по то що визнають е -е, звинувачення. Тобто така дилемма в інтернаті, щоб купити булочку в кафе із м'ясом, яка коштувала там 7 чи 8 копійок. Ми вкидали 5 копійок у фотопроявитель із п'яти робили 20 копійок, заносив у буфет. Перекладав зверху гербом. І мені давали замість однієї булочки, три булочки. Да, робив я цю херню. Та що мені повіситься зараз за це? У мене є речі, за які мені соромно в житті. Я це визнаю. Один Ісус Христос грішний. Але судить мене по моих нынешних справах. У нас сегодня эфир признаний. Может быть, вы тоже хотите что-то рассказать? <с> нет, вы, знаете, вы в третьем классе что-то мне, мне просто реально стыдно, что мне даже не, нечего рассказать, никакой такой истории. Хотя, я, господин Лешко говорит, что то в 13-14 лет журналистика занимался. А я с 15 лет занималась журналистикой, но как-то мне не приходилось воровать на булочки. Сразу Налоги уже... не платили. Нет, почему же? Я помню, даже первый свой гонорар платил. Это же налоги как бы тебе выплачивает гонорар за тебя. Я просто помню, на что я потратила первый гонорар. Это, это была гипермодная. Тогда рэперские юбки были очень. И это было вообще что-то такое сумасшедшее, когда ты еще подросток и можешь сам себе что-то купить. Поэтому мне не в чем признаться, к сожалению. Это, наверное, не популярно для политика. Спасибо. Антон, здравствуйте. У нас программа получилась каким-то вечером признаний. Может быть, вы тоже что-то хотите вспомнить? Я люблю мою страну. Я сделаю все для того, чтобы она стала процветающим европейским государством. Это мое признание. Кажучи, я трошки розгублений, тому що один вид листів, який зараз приходить, ще такого в ефірі не було. Мене закидали листами, що ззаду Савіка серед глядачів посадили молоду симпатичну мулатку, журналістку, і вона перетягує на себе всю увагу, принаймні чоловічої частини населення, яке дивиться на це все. Це, це перше, а друге, коли Лещенко запитав, чи є в залі вода. Зразу якийсь сердобольний дідусь написав, що готовий привезти шустеру в зал в бочку води, причому свіченую, тому що каже, якщо у студії у шустера не буде свяченої води, він довго тут не протягне. Ваші впечатлення от этого ефіра? Я залишаюсь при своїй думці. Я б заборонив всю політичну пряму рекламу і залишив би такі ефіри і подібні програми на всіх телеканалах. Це дає відповіді на всі запитання, це дає можливість зрозуміти, що собою являє та чи інша. Сила, що собою представляють лідери тієї чи іншої сили. В цьому плані це унікальна можливість доступу до тієї інформації, яку без сумніву ніхто ніколи не подасть в своїх рекламних роликах. Я скажу, що уровень емоцій перехльостів, звісно, у деяких учасників ефіру. Я б на їх місці був немножко але... Я не могу отвечать за других участников эфира. Думаю, что эфир дает возможность показать каждому, на что он способен, что он стоит. И дальше нашим гражданам судить. А когда будут выборы, судить на выборах, голосуя за тех или иных политических сил. На самом деле, мне очень жаль, что... Народні депутати приходять до Савіка в студію замість того, щоб обговорювати суспільно важливу проблему, займаються чистим мечілавом. Ну, чесно, сьогодні це виглядало саме так. Явно був, можна любити чи не любити там Ляшка, Ну сьогодні був заборонений прийом, практично використаний і по суті було дуже багато часу. Ну, бачите, нам не хватило на судову реформу це для кожного. Для кожної людини важливо, не вистачило часу так розібратися більш детальніше, тому що відбулася ця дискусія. Більш того, я чітко розумію, що ну депутати мало піару в залі. Вони якби отут тут замість реальної конструктивної роботи починають от займатися ще власним піаром, мочать когось і власним піаром. Я не знаю наскільки це в принципі солідно. Але я розумію, що це ознака того, що ми не на такі наближаємося до чергових позачергових парламентських виборів. Ваше впечатление от этого эфира? Он, в общем-то, должен был быть таким эфиром особенным, в связи с тем, что 100 журналистов со всех регионов Украины. Но он не получился особенным. В том смысле, что они не смогли участвовать в программе так, как вообще-то мы думали и высказать свое мнение. Но ну, так получилось, вот этот конфликт Лещенко-Лешко неожиданный совершенно. Поэтому сегодня вот была такая программа, но ну, она была ну, такая, скажем, голливудская. Да? С... Создавались две пары. Да, два ковбоя, или не два ковбоя, но неважно, бандиты и шериф, или что-то в этом роде, ну, ну, типа, типа там фильмов с Серджио Леоне, где в конце, в общем-то, должна была быть дуэль, в конце концов, и кто-то должен был упасть. Ну, вот. Кто-то упал? <гум> э -э нет, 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 никто не упал, кое-кто прослезился, но это тоже часть Голливуда ну как-то немножко грустно, потому что понимаешь, что вот какой вопрос, вот вот любой, вот, вот любой, вот важный, менее важный найти какой-то консенсус, чтобы люди как бы разговаривали с друг с другом с желанием этот консенсус найти, ну радить страны и светлого будущего. Я, я тут вот, правда, я, вот, вот, я не вижу этого, я не вижу этого стремления, я не вижу желания понять друг друга.